Пауза.
Настасія Семенюк. Мистецтво декламації. Місто Хмельницький.
Я почала писати поезію сім років тому, як народилась моя старша донечка. Я просто гуляла з нею по вулиці і почала задумуватись про важливі речі, про глибокі речі. І я написала перший вірш «Чи знаєш ти, що маєш скарб?» Інколи я засинаю, і мені вже просто перед сном приходить якась фраза. Я її занотовую і наступного дня просто розвиваю її вже до, до вірша, скажімо так. Інколи просто можу мити посуд, і мені от щось мене осяйнуло, і треба все залишати і занотувати. Коли це тема війни, то вони народжуються отак, на одному диханні. Я не знаю, як інші поети відчувають, але мені стає легше, коли я пишу таку поезію.
А що пишуть люди в коментарях? Я знаю, що ти викладаєш свої вірші в соцмережі. Вони вдячні тобі за емоції?
Вони плачуть, але дякують мені за це. І я навіть жартома кажу, за що ж ви дякуєте? Я вас до сліз довела, але вони кажуть, що це такі приємні сльози.
Насправді я отримую дуже багато коментарів про те, скільки людей перейшли на українську після моїх віршів, скільки людей просто мали сили долати якісь свої життєві труднощі. Подяк насправді дуже багато. Сьогодні я по дорозі до Києва проплакала всю дорогу, тому що мені написала дружина загиблого воїна, яка хоче замовити книгу і буде читати в нього на могилі мої вірші. Нам важко зараз всім, кожному українцю насправді дуже важко. Моєю першочерговою ціллю є от надихнути глядачів, жити попри все, цінувати прекрасне нестерпне життя, тому що воно насправді таке, дуже важке, але водночас те, за що ми всі тримаємось, тому живіть своє прекрасне життя.
Цей проєкт дуже важливий для мене сьогодні. Хочу подарувати усім українцям віру у краще майбутнє.
Якщо я переможу, то витрачу виграні кошти на допомогу родинам полеглих воїнів.
Розкажи мені на ніч казку. Поживу трохи там, де існують дива. Вигадай їй красиву розв'язку, наприклад, Білосніжка враз ожила. Поверни мене назад у дитинство, щоб я знов не боялась нічого, крім пса. На Різдво за столом все наше сімейство, а я в хаті великій танцюю з дідом вальса.
Нагадай ту морозну, засніжену зиму, а зі стріхи бурулька найкращий десерт. Дрова потріскують в грубі, комин дихає димом. На стільці читай сцені знову сольний концерт. Я трохи полежу, вдам, що дрімаю. Ти розказуй, розказуй подовше, прошу. Хоч казки такі серце до болю стискають, та кожної з них я в собі бережу.
Настасія Семенюк на нашій сцені. Який вірш, яка теплота, яка атмосфера. Я ніби потрапила в своє дитинство.
Згадалось дитинство.
Дякуємо вам. Це мистецтво як очищення зараз.
От, от сльози на очах Юлі – це, це, це найкраща подяка.
Дякуємо, Олександре.
Те, що ви робите, дійсно неймовірно, оскільки ви не просто пишете, а ви й читаєте, передаєте кожну емоцію своїх віршів. Просто я також пишу вірші і пишу зараз книгу для свого сина, яка буде називатися «Спогади про майбутнє». Тому я знаю, як в цей час важко передавати внутрішній стан, і те, що ви робите, це буде передаватися з покоління в покоління, адже це наше майбутнє і так спадок наш.
Клас. Дякую дуже.
Дякуємо, Олександре. Максиме.
У мене таке враження, що я до діда в хату приїхав. Там нема діда за сценою, ні?
Нема.
Е, от я якби поринув в цю хатку тепленьку, з свічками. До речі, дуже класна інсталяція, тому що е, в бабусі, в дідуся колись ці свічки були в хаті, вони якесь тепло давали. І я поринув в цю історію, в, в ці теплі спогади. Але є момент, який мені найбільше сподобався, що це були слова про приємні спогади, не про те, що їх вже немає, а про те, що ми їх бережемо зараз собі і будемо продовжувати берегти. Саме про берегти, тому що це тепло, це світло, це позитивно. Дякую вам.
Дякую.
Я знаю, що ви сьогодні не сама. Вас сьогодні підтримують.
Так.
Розкажіть, хто?
Це мій чоловік, без перебільшення, найбільша моя підтримка.
Вітаю, вітаю. Так, мене звати Тарас.
Що відчуваєте, дивлячись, як Настасія виконує свій вірш на такій красивій сцені?
Зазвичай я відчуваю хвилювання, дуже велике хвилювання.
Але вже коли Настуня починає читати вірш, я його слухаю не вперше, але мені кожного разу накочуються сльози, кожного разу відчуття цих мурах по шкірі. Тому я безмежно радий, що в моєї дружини є така можливість показати свій талант тут, на цій сцені і всій Україні.
Дякую.
Боже, нехай кожен чоловік так дивиться на свою дружину, як Тарас дивиться <laughs> на Анастасію.
Дякую.
Юрію, а ви що відчули?
Да.
Поринули в дитинство?
Я згадав свою маму, якій давно її немає. Я сирота, бабушкою воспитувався, знаєте, і давно не згадував, але ось лице бачу прямо мами. Дякую вам велике за такі вірші.
Дякуємо. Софієчко, що ти відчула? Як тобі номер?
Мені дуже сподобався. Я думаю, всі дорослі, які вже виросли, поринули в своє дитинство.
Ми тобі дуже заздримо. Ми можемо туди тільки поринути. Олено, а ваші які відчуття зараз?
Ви знаєте, в мене були відчуття, начебто мене, знаєте, оці всі спогади, вони так взяли мене, так укутали, так взяла мене мама на свої рученята і почала просто колихати. Дякую вам.
Чудово, дякую дуже.
Це була Настасія Семенюк. Ваші оплески!
Сам номер, постанова — це було дуже круто і нереально.
Аж сльози пішли після її виступу.